Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Розфарбувати, щоб привернути увагу. В Ужгороді встановили новий рекорд України за найдовші кольорові сходи.
Доторкнутись до історії та культури в Закарпатському обласному музеї архітектури та побуту влаштували фольклорний конкурс.
Долина нарцисів у розквіті. Тисячі туристів приїжджають до Закарпаття, щоб помилуватись цвітом.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки, а також про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму, увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у двадцятому столітті. Згідно цих законів забороняється радянська символіка, засуджується комуністичний режим, відкриваються архіви радянських спецслужб та визнаються борцями за незалежність України УПА й інші організації. сімсот двадцять пачок сигарет двох популярних торгових марок виявили прикордонники Чопського загону минулими вихідними. Контрабандисти облаштували схованку з тютюновими виробами у міжстильовому просторі одного з купе пасажирського вагону сполученням Київ-Братіслава. Цигарки вилучено, за попередньою оцінкою їх вартість складає понад тринадцять тисяч гривень. Новий рекорд України встановили в Ужгороді. Закарпатська молодь розфарбувала замкові сходи, які з'єднують вулиці Підградську та Капітульну. дев'яносто п'ять східців, які активісти пофарбували у кольори веселки, відтепер радують не лише містян, а й туристів. Фахівці ж стверджують, подібні акції необхідно узгоджувати з міським управлінням архітектури, адже вищезгадані сходи належать до історично-культурної зони Замкової гори. Деталі розповість Анастасія Ножка.
Розфарбувавши дев'яносто п'ять східців у шість кольорів, закарпатська молодь побила рекорд України.
Рекорд – це добре, але він має бути виправданим, переконана активістка Ольга, яка вже довгий час проживає в Ужгороді. Їй ідея з розфарбуванням сходів не надто до вподоби. Каже, після публічного обурення в соціальній мережі знайшла чимало однодумців.
Звістка про те, що наші замкові сходи стали кольорові, спочатку була для мене такою шокуючою. Потім я подивилася на світлини і зрозуміла, що все ж таки це не те, що потрібно нашому місту. Є райони спальні, на яких Розфарбовування в різні кольори було би доречнішим, доцільнішим і, можливо, би якось гармонічніше вписувалося в архітектуру.
Рекорд України був зафіксований в обласному центрі Закарпаття ще минулого тижня. Розмалювавши дев'яносто п'ять східців, активісти прагнули нагадати країні про місто над Ужем.
До мене звернулися студенти із спілки, організації, яка захотіла зробити це, ось, поставити рекорд. Вони заповнили заявку і подали її на розгляд до Книги рекордів України. Зв'язавшись з керівництвом Книги рекордів України, я вияснив, що даного рекорду постановлено ще не було. І тому будь-який напрямок цьому, так, буде рахуватися як рекорд України.
Ужгородці та туристи вже фотографуються на фоні кольорових сходів. Реагують на новинку по-різному, проте більшості така різнокольоровість до вподоби.
В інтернеті бачили, чули, а тепер діти порахували скільки, переконатися, що це правда. Ну, весело, весело, дуже так настрій піднімає.
Ну, подивіться, ну, реально красиво.
Коли ж вони повністю будуть пофарбовані?
Ну, з обох сторін, щоб зверху можна дивитися, але не вийшло.
Так. Але гарно, мені подобається.
Тому що це піднімає настрій, забавно.
Я думаю, що так воно було більш естественно, більш, більш оригінально.
Вуличне мистецтво неможливо тримати під контролем, переконаний закарпатський мистецтвознавець Роман Пилип. Вважає новий вигляд сходів креативним.
Типове явище вуличного мистецтва, вуличної, вуличної культури, можливо, субкультури. Дуже оригінально, тут, я би сказав, вони так підійшли до цього. Е, можливо, це би потрібно було контролювати, ну, але як ти будеш контролювати вуличне мистецтво, взагалі субкультуру, це самовираження молоді.
Замкові сходи належать до історичної культурної зони Ужгорода, тому їх розфарбування потрібно було узгодити в управлінні містобудування та архітектури міста.
Це вже стосується правоохоронних органів і, ну, і муніципальної поліції фактично, тому що вона має слідкувати за порядком у місті. Наша функція тільки погоджувати або не погоджувати такі ескізні проекти або такі ініціативи, які стосуються архітектурних об'єктів.
Рекорд України встановлено, проте питання законності подібного вчинку в історичній частині Ужгорода та відповідальність за нього залишається відкритим.
Закарпатська міліція спробує бути ближчою до народу. Керівник закарпатських міліціонерів Сергій Шаранич презентував новий центр із зв'язків з громадськістю. Він розташований на площі Жупанатській, три в Ужгороді. Журналісти та всі охочі краяни зможуть отримати інформацію про роботу закарпатських правоохоронців та результати розслідувань найрезонансніших злочинів.
Якщо всі документи, щоб вони вже не бачили, всі зараз спілкуються.
Щотижня у новому прес-центрі даватимуть брифінги обласні керівники закарпатських правоохоронців.
Це на факт письмово або на наступний.
Тут вони підсумовуватимуть роботу закарпатських міліціонерів за увесь тиждень.
Проводиться для зближення і упрощення взаємодії з громадськістю, в тому числі засобами масової інформації, значить, нами відкри-, відкривається прес-центр, де ви зможете отримати будь-яку інформацію, проводити будь-які зустрічі заздалегідь сплановані, а також і на вашу вимогу. Крім цього, мною вже підготовлено розпорядження, що середи о шістнадцятій годині відповідальний від керівництва У М В С і представник тої чи іншої галузевої служби може надати вам інформацію про події в регіоні за попередню неділю.
Фестиваль серед людей з обмеженими можливостями «Долина нарцисів» відбувся в Хусті. Свої виступи представили учасники з усіх куточків України. Організатори заходу переконують, подібні свята не тільки можливість для самовираження, а й чудова нагода знайти нових друзів.
Більше шістдесят учасників з шістнадцяти областей України приїхало цього року на сьомий фестиваль «Долина нарцисів». Захід став уже традиційний для країни.
Я вважаю, що велике значення на таких фестивалях. Наші діти, особливо в Закарпатті, нікуди не виїжджають, нічого не хочуть робити. Але коли вони бачать, що приїжджають, ось приїхали до нас із Херсона Даунята три рочки і будуть танцювати, то вже, мабуть, не діти, а батьки просипаються, що треба дітям участвувати.
Цьогорічний фестиваль провели у статусі міжнародного, адже на запрошення відгукнулися представники Асоціації інвалідів «Філос» з Греції. Для гостей з-за кордону таке свято дає можливість обмінюватись культурним досвідом.
В связи с нашими событиями, конечно, мы многочисленную делегацию не смогли привести. Целью нашей организации является еще популяризация греческой самобытной культуры греков Приазовья, сохранение обычаев, традиций.
Конкурсанти фестивалю на підготовку витратили місяці. Кожен намагався здивувати глядачів своїми оригінальними номерами.
Танцювати.
Класичний пантоміма, класичний етюд і підводний світ.
Довольно-таки давно играю на двух инструментах, на скрипке и на альте.
Серед учасників свята чимало дітей. Батьки юних конкурсантів переконують, їх діти не менш талановиті за інших.
Віримо в те, що наші діти такі, як інші, вони творчі, вони вміють танцювати, вони вміють, у нас і вони спортом займаються. І сюди ми приїхали з театрального фестивалю зі Львова. От, у нас театральна танцювальна студія, а тут ми покажемо те, що ми вміємо.
У нас діти всебічно такі розвинуті, ми багато показуємо всяких і, і вистави, і співаємо, і танцюємо. Дуже прекрасне свято, дуже подобається.
Цьогорічний фестиваль концертом не закінчився. Опісля виступів свято продовжили. Організували для учасників екскурсію визначними місцями Закарпаття.
У пам'ять про загиблих від геноциду вірмен в Ужгороді відкрили та освятили перший в Закарпатті хачкар. Пам'ятник встановлено до сторіччя геноциду вірмен в Османській імперії та покликаний нагадувати суспільству про страшні злочини тих часів. Покласти квіти біля хачкару прибуло чимало закарпатських вірмен. Кажуть, це важливий внесок у збереження історії вірменського народу.
Пам'ятаємо та вимагаємо. Саме під таким гаслом в Ужгороді вшанували загиблих від геноциду вірмен. Символ пам'яті – незабудки. Таким чином вірменський народ вимагає визнання страшного злочину Османської імперії та робить все, аби подібних трагедій не повторювалось у майбутньому.
Від того, що ми не нагадували про це, або геноцид вірмен не був прийнятий у всьому, в цілому світі, ми мали інші геноциди на протязі двадцятого сторіччя.
Про геноцид надо говорить, пока сегодняшний день происходит такое в мире вокруг, что это то же самое повторяется. Если мы сейчас не говорим, люди не будут опомниться, такое будет продолжаться.
Геноцид вірмен – найпохмуріша та найжахливіша сторінка не тільки в історії вірменського народу, а й всього людства. Тоді Османська імперія спланувала, організувала та здійснила знищення громадян своєї країни тільки за те, що вони належали до іншої етнічної та релігійної групи. Цей злочин вважається першим геноцидом двадцятого століття.
Аби людство не забувало про страшні події тих часів, вірмени по всьому світу встановили тисячі хачкарів. Така ж кам'яна стела з'явилася і на Закарпатті.
Для нас це є надзвичайно важлива подія. Для, особисто для мене це місце, яке буде постійно мені нагадувати про те, що в моїх жилах тече вірменська кров. Пам'ятали мої батьки, пам'ятаю я, пам'ятати обов'язково будуть мої діти. І це буде місце, куди я зможу їх привезти, розказати про історію, наглядно показати, підтвердити свої традиції, віри і передати це наступному поколінню.
Кожен хачкар у світі унікальний. Закарпатський – не виняток. Вірменські ремісники виготовили пам'ятник з червоного каменю у місті Ванадзор у Вірменії. Хачкар в Ужгороді освятили священнослужителі різних конфесій. Після завершення молитви представники вірменської общини Закарпаття поклали квіти до пам'ятника жертв геноциду.
Море квітів. Період масового цвітіння нарцисів триває в Хустському районі. Подивитися на унікальне явище приїжджають тисячі туристів з різних куточків України та з-за кордону. Екскурсоводи та туризмознавці переконують, цього року кількість бажаючих відвідати долину нарцисів збільшилась в рази.
Долина нарцисів у період масового цвітіння стає справжньою мекою для туристів звідусіль. Та цього року подивитися на диво природи завітало значно більше людей, ніж в попередні.
Пішла тенденція по Україні відвідувати якісь цікаві міста України. Ну і плюс через ситуацію в країні вони тепер не можуть виїжджати за правий кордон, їм залишається або Україна, або Європа.
Самі туристи поїздкою до долини нарцисів задоволені, але зауважують, очікували більше квітів.
Дуже красиво, дуже багато. Ну, правда, ми думали, що тут буде трошки більше долина, але взагалі дуже красиво. Ми не думали, що ми встигнемо застати таку красоту, що вони ще цвітуть.
Бачу, що нарциси відцвітають, але все рівно дуже гарно. Подобається.
Красиво. Красиво. Е, ну, чесно кажучи, думали, що тут більше нарцисів по фотографіях, напевно. Не знаю, чи це не пік цвітіння, чи може просто вже е, людина постаралася, що тут настільки вже менше того є.
Зі слів місцевих мешканців, відсутність повного покриття квітом нарцису – природній процес, і втручатися в нього людині не можна.
Поле розширилося, дивіться, отут видно білі нарциси, тут за цим видно білі нарциси, ну, вони розширяються, ну просто містами тухнуть, містами з'являється більше. Це можна контролювати, але це вже буде не як природній біосферний заповідник, а це вже буде як культурне то.
Такої ж думки і природоохоронці. Та останні додають, пік цвітіння нарцису вже пройшов, і чекати наступного періоду масового цвітіння доведеться ще рік.
Цвітіння затрималося, тому що пік цвітіння особливо приходить у травні, десь десятого, одинадцятого, дев'ятого травня, отаких, в таких числах. Ну а зараз вже трошки пізніше прийшло, тому що холода, трохи сніг випадав, а зараз от це вже примерно відцвіло шістдесят-сімдесят процентів квіток відцвіло вже. Ну, це вже не пік, а будемо так говорити, що почти-почти кінець самого цвітіння.
Все ж досі проблемою залишається варварське ставлення окремих туристів до квітів. Щодня десятки туристів не стримуються від спокуси зірвати нарцис на пам'ять, не усвідомлюючи, що такими діями спричиняють велику шкоду заповідній ділянці. У Карпатському біосферному заповіднику нарциси намагаються оберігати цілодобово, а у період цвітіння охорону території підсилюють.
У день відкритих дверей в обласному музеї архітектури та побуту провели фольклорний концерт. Майже сорок учасників з усіх районів Закарпаття представляли свою автентичну культуру. Аби привернути увагу ужгородців та туристів, вхід до музею цього дня зробили безкоштовним. Крім того, на території комплексу, окрім історичних пам'яток, на відвідувачів чекали ще й закарпатські страви. Таким чином, гості одночасно долучилися до історичної, музичної та кулінарної культури нашого краю. Деталі розповість Роман Сов'як.
Закарпатський обласний музей архітектури та побуту спробував оживити історію. У старих столітніх хатах, що звезені сюди із усієї області, розмістилися учасники фестивалю та численні туристи. А в центрі імпровізованого села біля школи, де колись збирали народні віча, нині облаштували сцену. Так гостинно цей найбільший історичний архітектурний комплекс Закарпаття відзначає Міжнародний день музеїв.
Зараз вже почнеться фестиваль, фольклорний е, дитячий фестиваль «Веселковий передзвін», е, який триватиме цілий день. Також на території музею е, можна буде побачити народних майстрів, які представлять свої е, роботи, вишивки, рушники. Цікавинкою цьогорічного святкування Дня музею буде е, програма для дітей. Е, Ми підготували для них е, набори розмальовок.
В цей день вхід до музею безкоштовний. Аби привабити туристів, цьогоріч організатори провели фольклорний конкурс, на який з'їхалося майже сорок команд учасників з усієї області, аби виконати музику та співи, притаманні своєму регіону.
Ми ставимо перед ним, перед учасниками, підняти і відтворити старовинну етнічну музику, народну музику, музика, яка побутує у, значить, тих чи інших регіонах, територіях нашого краю, яка виконується на весіллях, яку, можливо, вже забули виконувати на весіллях. Але якщо не буде музикантів, то й співати не буде кому.
Такий стиль проведення днів музею відвідувачам сподобався. Тут вони змогли і справжніх овець погодувати, і курей на подвір'ї знайти, і за гуцульським столом посидіти. Складається враження, що ти не в музеї, а у справжньому селі сторічної давності.
Я здесь часто бываю, мне здесь очень нравится, поэтому я узнал, что здесь фестиваль, и пришел посмотреть народные одежды, музыка. Я за этим сюда пришел отдохнуть, погулять.
Ну, культура, щось таке первобутне, доторкаєшся до такого.
Міжнародний день музею започаткували, аби відвідувачі могли поглянути на звичні експозиції під незвичним ракурсом. Так, в Закарпатському музеї архітектури та побуту туристи та ужгородці могли насолодитися не тільки архітектурною красою краю, але й відчути крізь призму музики культурний дух Закарпаття.
Фотографія чи живопис? Цими вихідними в Чинадієві відбулася виставка фоторобіт відомого фотографа В'ячеслава Завалія. На заході автор виставив кілька десятків світлин Мукачева, виконаних у пекторіальному стилі. Виставка привабила не тільки пересічних громадян, а й професійних фотографів, котрі назвали роботи Завалія провокацією до оригінальності.
Місто уяви. Під такою назвою у замку Сент-Міклош провели виставку фоторобіт В'ячеслава Завалія. Майже на всіх світлинах, представлених на виставці, Мукачево. У фотографіях автор намагався показати місто по-особливому, даючи глядачам простір для фантазії.
Кожний, хто прийде на виставку, повинен додумати, повинен дофантазувати, повинен створити свій образ. Тому що все, що я зараз представив тут, чи ми представили тут, це для вас, це для глядачів, це для тих, хто хоче створити свій новий образ про місто.
Всі фотографії виконані у пекторіальному стилі. Завдяки цьому світлини легко сплутати з живописом. Мистецтвознавці кажуть, автор зумів досягнути не тільки ефекту написаної картини, а й додати світлинам динаміки.
Ну, так схоплений момент, що ну, от воно тому пасує, тому будиночку, і от так вона в русі. От, наприклад, да, ми фортецю, ну, звичайний, ну, якби історичний пам'ятник, да? Ну, так вийшло, що вони кудись ідуть. Він почав жити, цей пам'ятник, на цих світлинах.
Для професійних фотографів роботи Завалія – загадка. Особливо цікавою для майстрів стала техніка виконання автора.
Фотографії, які використані з достатньо цікавою технікою. А, тобто перед об'єктивом, я так розумію, а, покладені якісь нерізкі предмети, тобто скло, через якихось... І тобто автор їх побачив так і своє бачення пробує передати нам. Ну, дуже подобаються фотографії його портретні. Ну, а також Мукачева, Мукачевського замку – це зовсім інший погляд.
Виставку вже встигли відвідати десятки глядачів. Думки про роботи автора різняться.
Асоціації такого чогось світлого, доброго, гарного, може, не зовсім зрозумілого, але чогось такого, ну, гарного. Хоча, може, не, не зовсім зрозумілого, скажімо так. Мені вони напоминають масло більше, ніж фотографії.
Це, в принципі, нормальна виставка, цікаво, інтересно.
Автор фотографій В'ячеслав Завалій заходом задоволений. Впевнений, закарпатці ще не раз побачать виставки його загадкових знімків.
Американський футбол в Ужгороді. Цими вихідними на стадіоні «Спартак» пройшов матч між ужгородською командою «Лісоруби» та дворазовими чемпіонами України київською командою «Бандити». Для ужгородців це був складний бій, адже суперники досвідчені. Два роки поспіль були абсолютними чемпіонами країни. Матч закінчився з рахунком п'ятдесят п'ять двадцять сім на користь столичних спортсменів. Для лісорубів це перші кроки у вищій лізі. Суперники зазначили гарну підготовку закарпатців та хорошу якість поля, на якому пройшла гра. Разом з тим лісорубів бандити назвали серйозними гравцями, які не дали можливості розслаблятися під час гри.
Чем просто команда. Они действительно как семья. Они один за, э, за другого играют, за себя и за того парня. Поэтому игра с Ужгородом – это всегда не скучно, это всегда вызов, это всегда мужской футбол. Вы видели, есть много эмоций, но не потому, что все хотят друг другу навредить, потому что жажда победы очень велика. Э, Это нелегкая прогулка, то есть мне есть чем сравнивать, и если ты с командой из Ужгорода начнешь расслабляться, у тебя будут большие проблемы. Типичный пример, как нам занесли тачдаун.
Багато втомлених гравців і бачите, ротація. У нас в складі, можна сказати, повноцінних двадцять два гравці, на відміну від команди опонента, який має тридцять п'ять. Тобто, ну, я думаю, що ми краще підійдемо до ігор плей-офф, також ми будемо мати гру на виїзді в Києві, де у нас буде, в принципі, ми будемо мати час відпочити між угорським чемпіонатом і нашими іграми. І я думаю, ми краще маємо зіграти там на виїзді, як це не парадоксально.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Вітер і сонце замість газу та електрики, відновлювальні джерела енергії як засіб отримання тепла і світла.
Україна, Угорщина. Як і чим країні-сусідці живе численна українська громада. Ось такою була інформаційна картина понеділка. Гарного вам вечора і на все добре.